Ларс Рудеб'єр. Осіння казка про ведмедицю. Дідусю, розкажи, будь ласка, історію про чудовий ліс, таку, щоб я була в ній, попросила Міла.
Я зайнятий, збираю модель кораблика,
відповів дідусь.
Гадаю, історія може зачекати.
Та ж ні, модель кораблика зачекає, а от я чекати зовсім не можу, рішуче заявила Міла. Історія набагато важливіша, особливо про мене. Я потраплю до чудового лісу, правда?
Звичайно.
А мій молодший братик також?
Може,
усміхнувся дідусь.
З яким чудовим звіром ти хочеш зустрітися сьогодні?
Сьогодні я хочу зустрітися з ведмедицею.
Тоді послухай історію про Мілу та ведмедицю. Ми вирушаємо до чудового лісу. Стояв чудовий осінній день. Міла гуляла чудовим лісом і на брусничній галявині зустрілася зі своєю доброю знайомою ведмедицею. На цей раз ведмедиці було не до ігор і забав, і вона здавалася чимось засмученою.
У тебе щось сталося?
Обережно поцікавилася Міла. Нічого нового, хіба що ти знову прийшла мене відвідати.
А чому ти така сумна?
Мені здається, я забула щось важливе і ніяк не можу збагнути, що це могло бути.
Не переживай.
Міла погладила її велику кудлату голову.
У мене теж так буває, тільки зазвичай я забуваю про щось несуттєве. Почистити зуби чи поїсти, якщо на обід гороховий суп. Про важливе, наприклад, про те, що по суботах дідусь пригощає мене цукерками, я ніколи не забуваю.
Ведмедиця посміхнулася.
Давай я допоможу тобі згадати,
запропонувала Міла. Давай, погодилася ведмедиця.
Те, що ти забула, якось пов'язане з їжею,
почала Міла.
Ведмедиця почухала потилицю і надовго задумалася, але це не дуже допомогло.
Може, ти хотіла жменьку лохини?
Запитала Міла. Так, може бути. Якраз про це я й забула. Вигукнула ведмедиця і розпливлася в посмішці. Міла зникла в гущавині, де росла лохина, і через деякий час повернулася з жменькою ягід. Ведмедиця відразу проковтнула лохину і сказала: Занадто мало ягід, щоб зрозуміти, про лохину я забула або про щось інше. Але якщо ти принесеш мені ще, я знатиму напевно. Неси більше, щоб у мене не було сумнівів. Міла приносила все більше і більше лохини, і з кожною жменькою ведмедиця виглядала трохи щасливішою. Закінчивши свою трапезу, ведмедиця знову понурилась. Справа не в ягодах. Ох, зітхнула вона. Я забула про щось інше,
Можливо, ти хочеш води?
запропонувала Міла. Ведмедиця знову почухала потилицю. Пити їй не хотілося.
Може, ти забула, що сьогодні ми збиралися скупатися?
Запитала Міла. Напевно, саме про це я і забула, зраділа ведмедиця. Міла застрибнула до неї на спину, і так вони рушили до лісового озера. Ведмедиця все ще була не в духах. Вони йшли повільніше, ніж зазвичай, але все-таки це була чудова прогулянка. А ось і озеро. Як завжди, Міла зайшла в воду першою, а ведмедиця плюхнулась слідом. Вони весело гралися серед латаття, і ведмедиця майже не згадувала, що вона забула про щось важливе. Але потім таки згадала, і плавати їй розхотілося. Вона вибралася на берег, обтрусилася і сумно промовила. Я забула не про купання. Це було щось інше,
А що, як це пов'язано з казками?
запропонувала Міла, коли теж вийшла на берег.
Може, ти забула, що я збиралася розповісти тобі історію?
Історії я люблю, погодилася ведмедиця і одразу ж сіла, щоб послухати Мілу.
Може, саме про це я й забула.
Тоді я розповім тобі про трьох ведмедів, які жили в гарному будинку у гущині чудесного лісу.
Почала свою казку Міла.
Це була сім'я, величезний тато ведмідь, мама ведмедиця трохи менше, і маленьке ведмежа, зовсім крихітне. Щоранку мама ведмедиця варила.
І тут Міла почула, що ведмедиця сопить. Вона перервала розповідь і обернулася.
Ти засинаєш!
Вигукнула Міла. Ведмедиця здригнулася і часто заморгала. Мабуть, казка це не те, про що я забула, пробурмотіла вона.
Знаю.
Вигукнула Міла.
Може, ти забула, що ми з тобою збиралися погратись?
Непогано б, сонно пробурчала ведмедиця. Давно я не грала. А в що ми пограємо?
У хованки,
Сказала Міла.
Це тебе точно розбудить.
Вони домовились, що Міла сховається, а ведмедиця порахує до 50 і піде шукати. Як тільки ведмедиця почала рахувати, Міла відбігла подалі і надійно сховалася серед каміння.
Тут вона мене ніколи не знайде,
вирішила Міла. І мала рацію. Вона чекала, чекала, але ведмедиця все не йшла. Врешті-решт Міла здалася і повернулася назад. І тут вона побачила, що ведмедиця солодко похропує під деревом.
Вставай, Соня!
Голосно крикнула Міла у вухо ведмедиці.
Ми граємо в хованки, а не в хто швидше засне.
Ти що сказала? Пробурмотіла ведмедиця сонно.
Ми не спимо, а граємо у хованки.
Ура! Вигукнула ведмедиця. Тепер я знаю, що забула.
Про що? Ми гратимемо в хто швидше засне?
Ні, але настав час виспатися по-справжньому, адже настала осінь. Зима на носі, значить, мені час впадати в сплячку. Як я могла забути?
Міла чудово розуміла, як. Вона й сама щодня забувала, що треба лягати спати, а мамі з татом доводилося нагадувати їй про це.
А як ти впадаєш у сплячку?
Запитала Міла. Ходімо зі мною, побачиш, відповіла ведмедиця. Вона йшла стежкою серед сосен, ялинок і покритого мохом каміння. А зацікавлена Міла йшла за нею. Ведмедиця обстежила найрізноманітніші куточки лісу і нарешті знайшла те, що шукала. Ось тут я проведу зиму, заявила вона і солодко позіхнула.
У мурашнику?
Здивувалася Міла. Ну, не в самому мурашнику, а під ним, пояснила ведмедиця і почала рити землю. Там буде тепло та затишно, коли в лісі почнуть господарювати хуртовини. Ведмедиця вирила лапами великий барліг, заповзла в нього і влаштувалася зручніше. Стривожені мурахи ані трохи їй не заважали. Ти теж можеш залишитися тут на зиму, якщо хочеш, запропонувала ведмедиця.
Ні, дякую.
Ввічливо відмовилася Міла, подумавши, як нудно провести всю зиму під мурашником у компанії сплячої ведмедиці. У Міли на зиму були зовсім інші плани. Вона збиралася кататися на лижах і санчатах, грати в сніжки з дідусем, ліпити сніговиків разом із братиком. Ведмедиця зауважила, що дівчинка задумалась. Щось не так, зрозуміла вона.
Так.
Відповіла Міла.
Здається, тепер я про щось забула. Напевно, це було щось важливе, але я гадки не маю що.
Може, це якось зв'язано з дідусем? Спросила ведмедиця. Можливо, ви з ним збиралися пограти у хованки, коли ти повернешся додому, або повечеряти, а потім випити гарячого шоколаду.
Так, це саме те, про що я забула.
Зраділа Міла. Я ще не закінчила, Продовжила ведмедиця. Перед сном дідусь розповість тобі історію про трьох ведмедів, щоб краще спалося. Тепер, коли Міла згадала про те, скільки цікавого на неї чекає, їй захотілося якнайшвидше повернутися додому. Міла побажала ведмедиці на добраніч, а сонна ведмедиця пообіцяла, що вони знову зустрінуться навесні, коли в лісі розквітнуть проліски. Тоді ти познайомишся з моїми дітлахами. Тієї зими вони народяться в моїй барлозі під мурашником.
Солодких снів тобі, ведмедицю.
Усміхнулася Міла, але та не відповіла, вона вже спала. Міла з усіх ніг побігла додому, і хоча вона була ще далеко в чудовому лісі, до неї вже долинав аромат гарячого шоколада. Тут історії кінець,
сказав дідусь, продовжуючи майструвати кораблик. Ти найкращий оповідач!
Вигукнула Міла.
Але ти забув про мого молодшого братика. Що він робив у цій історії?
Він був там, відповів дідусь. Просто ховався у лісі, як завжди.
Тоді ти маєш розповісти історію йому теж.
Я думаю, що це може почекати до завтра, інакше я ніколи не дороблю цей кораблик.
Не хвилюйся про кораблик. Історія набагато важливіша, пам'ятаєш?
Відповіла Міла. Добре, погодився дідусь.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.